Всім привіт, з вами Oleks, і ми продовжуємо грати в MINECRAFT. Так, мене якась. Ой, лагає, <laughs> сорян. Мене якась машина, хочу сказати, збила. І ми сьогодні граємо в MINECRAFT на сервері Hive. Вчора ми грали в Bed Wars, сьогодні в якийсь інший режим, але перед тим, як я буду вибирати режим, я зараз просто частинку оцього величезного міста покажу. От. Куда я попав? А, мама, мені страшно. Що це? Так, коротше, я кудись став. Так, коротше, все, таксі космічне, верніть мене на спаун. Опа. Так, я хотів сказати, що я зараз просто. А, от я сюди встав. Зараз просто частинку цього величезного місця вам міста покажу. Тут є кузня і яйце тут. Всякі коріння. Коротше, тут в цьому місті можна дуже сильно позалипати. Але. О, олень. Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння. На голові росте коріння, олень. Так, ось. І так. Сьогодні зіграємо в режим. В який би це режим зіграти? Або Hide and Seek блоками, або захоплення прапора. Давайте поближче до Бедварсу захоплення прапора. Вот. Все. Поїхали. Hub. Back to hub. Паркур, паркур. Паркур, Back to hub, далі буст. Ого, це куди я так впав? Покажіть, будь ласка. Це сюди десь? Чи куди? Я якийсь колодязь. Я от сюди я впав. А, тут. Блін, тут спеціальна драбина є, але все рівно на щось нічого не допомагає. О, я хочу до того прапора залізти. Давайте. Три, два, один, прапор, прапор. Ай, вже не встиг. Такс. Куда? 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 О, а, це типа просто захопити. А, та. Ой, сорян.
Це тут що? І захисники, і нападчики, чи що? Та ну. Так. Усьо. Я не знаю, що тут, як тут, я просто за течією йду. Пацан, я буду підстрелювати. Так, ой-ой-ой. Зараз приб'ю когось. Де той? На, просто. На, зараз розвалю. Все. А, ах ти ж, ах ти ж, ух ти ж, ах ти ж, вош ви ж. Ай, ви куди? Де ви? Опа. Опа, опа. Так, так, все. Наш прапор верніть. Так, все, повертаємо прапор. Все, повернув. Ах, він же хитрюга, блін. <laughs> Я там поки роздуплявся, вже всі втекли. Ах ти ж. Просто погоня така жорстка. Погоня. Дякую за буст. А, просто. А я під замістку в них зараз вкраду прапор. Ай! Ай, ах ти. А чо ви? А чо ви? А вовти? Ай, блін. А чо ви за мною побігли? Я щось не поняв. Забивайте їх. То я не поняв, що тут сталося. А ну ж ти, паркурист. Я, звичайно ж, не дурний, тому. Ха. А, де ти? Де ти? От.
Опа. Опа. Звичайно, та, я і ще той стрілець. Ну, коротше, не літають мої стріли. Де той з прапором наш? Їхній? Я. Де? От я не розумію. Де вся м'яснина? А, на тому зрозуміло. Зараз я займу дуже вигідну позицію і буду їх помаленьку обстрілювати. Еп. Ну. Звичайно, та, стрілець з мене ще такий. Коротше, все. В атаку! Ой, ну і в самий відповідальний момент у мене має зависнути. А тут можна ще діамантову якусь взяти. Як? А чому мені ніхто не помог? Ей! Не зрозумів. Ну, супер. Інтегріруємо. Ну. Та ну ти дурб. Ай. Хам. Ну віднось, да. Ну, я подивлюсь за цим процесом. Апа. Опа, опа, опа. Так. Ну ти куди? Що ви робите? Я не розумію, яка суть. То це до своєї бази треба прапор принести. Чи до чужої? Просто I don't know. Вот так скажу. Дуже-дуже незрозуміло. Ай. Опа. А чого в них желізо, а в нас кончук? Я не зрозумів. Зараз я цей блок поламаю шлакоблочний. Тут можна? А, вот, items і. Ой, звичайно, там. До цього треба додуматись.
Давайте. 16 блоків. Давайте це і Iron Sword. Усьо. Бо я, чесно, I don't know. Давай занось до нас. Ну і ми гру просто якось застопорили, чесно. Постав його на наше місце. Ну, я просто або щось не розумію, або я. Вот нарешті, вот чого я чекав. А, вони просто, типа, тягнули час, щоб. А, зрозумів. Тепер їхні плани мені відкриті, як відкрита книга. Каламбур. Опа, попав я? Чи хто? В атаку! Зараз ми втрьох їх та покулюбяцькнемо. Поб'ємо зараз їх тут. Ой. Зараз я обхідними шляхами тут до них. Опа. Так. Зараз буде дуже круто, якщо я от втіхаря вкраду. Ой, в нього діамантовий. Зав'язалась бійка. А. Я хочу просто його. Ха. А. Ай, ай! Ну, звичайно, так. Ай. Ех, зараз все розіб'ю тут. От бачу, що треба діамантовий меч і Iron Armor. Я купив. Iron. Так, купив. Апгрейд давайте якийсь.
От давайте це ж. Ну все. Так, ми точно маємо виграти. Треба буде наступний раз стрілку. Шкода, що не можна подивитися. Де? От де? Ого, який тут шлях побудували. Якщо чисто теоретично. Ой. О, забрали? От я зараз по-тихому, не спіша, добудую міст. Так. Блоків кілька. Не хватає декількох блоків. В атаку! Добре, що тут я не можу поламати всі собі кістки. Опа, все є. Так, я іншою дорогою зайду. Зараз. Хі! Вкрали наші, вкрали в них прапор. Ай! Все ж таки добили нашу. Можна мені тут якось по-хитрому, не хитро залізти? Паркур майстер не вийде. Окей. Давайте в вікно. Де він? А! Та де? Я не розумію. От він. Ай, блін. А, в мене поламалось чи що? Непогано. Тінтішку давайте. От так. І апгрейд. Якийсь. Давайте блок апгрейд. Чи в мене? Коротше. Типа поставив, воно запалилося. Окей. А оця дорога реально дуже допомагає. Ха.
Ха! <laughs> Зараз він сам. А, він сам не може взірватися. Я думав, він сам теж може взірватися. Ай! Фух, я вбив його. Прикольно. Прикол. Прикол. Там такий звук, начебто якась ультрапушка зарядила. От давайте я знов план вікно <laughs> називається. Просто обходите і в самий підходящий момент залітаєте, забираєте. Але зараз не самий підходящий момент. Я криса. Я тінь. Мене ніхто не бачить. Блін. Ай, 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 ай. Ну, зрозумів. Коротше, все рівно ми виграли. Що ви тут боретеся? Все рівно ми виграли вас. І кажу, так, мені треба стріл. Арбрайто. А, треба стріли окремо купити. А це, типа, всі разом гроші тратимо наші. Цик, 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 цик. Уху, ми виграли! Game over, blue team win. Паркур, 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 паркур. <laughs> Уху! Так, хто на першому місці? Так. Ну, по любасу не я. Ну, коротше. На цьому буду відосик закінчувати. Зіграли в новий міні-режим і на цьому. Так. Па-па-па-пам.